Доброго дня, стрільці! І це ваш таро-розклад на березень місяць. Будемо дивитися на трьох колодах Райдера Уейта, Колесо року, сімдесят вісім дверей. І перше ми дивимося Райдера Уейта. Перша неділя. Ох, розбите серце. Якийсь початок трошки невдалий, щось не так, якась кризова ситуація, може, у вас хворе серце і правда буде. Але це так і, так сказати, і такий любовний трикутник показує, і якесь там у вашій роботі будуть якісь кризи, якісь склоки, сплетні, конфлікти. Трошки вас засмуте. Але ми подивимося далі. Це тільки початок неділі. Емоції завжди і позитивні, і негативні. Так. О! І вам небесна рука дарує е, такі, вам дарує такі можливості для заробітку грошей. Пентаклі – це завжди гроші. Так. О. І це карта юстиції, карта справедливості. Ви должні, повинні працювати за законом, справедливо, чітко, розсудливо. І тоді ваша буде перемога і в судах, і на роботі, і в ситуаціях, і вдома. Це карта порядку, права і закону. Так що керуйтесь законом, виконуйте все чітко, і буде все добре. Так, дивимося, що середина місяця, яка буде у вас, стрільці. Двойка жезлів. Ви починаєте все з самого початку. Ну, але у вас не так, щоб з самого початку, але щось уже ви зробили, щось посадили, і карта першого результату. Тут намальовано, що люди вже виростили городину, посадили і мають вже якийсь урожай. І це також означає, що у вас вже ще щось є. І певна робота, і певні відносини. Це людина, яка вже чогось має в своєму житті. Щось має. А також це дорога, відносини. Так. Шість пентаклів. Ця карта вказує на те, що ви будете виступати у ролі як благодійника і будете як і отримувати кошти, а також ви будете їх і давати. І знаєте, що і отримувати, і давати кошти – це також дуже потрібно і приносить задоволення. І такий баланс, баланс у вашому житті, балансуйте.
Так, і стрільці для вас. Ох, знову зміна якоїсь професії, ви вже не можете жити по-старому, ви ось сідаєте в лодку, і ця лодка вас везе до нових відносин, до нової роботи, усе нове, все старе лишаєте позаду, може, у вас там все було ось так, вроді би стабільно, все і по грошах, і відносини, але ви так не можете більше жити, і ви будете щось робити, будете рухатися назустріч новому. Ось уже лодка відв'язана, і ви їдете вперед. Так, чим березень місяць для вас закінчиться, стрільці? Зміна роботи, зміна відносин, зміна грошей. А дивіться, як феєрично ви з подругами або з своїми друзями святкуєте цей новий проект. Всі дуже веселі, дуже радісні. Все, трійка чаш, це ваші чаші наповнені емоціями через край. Вам все добре. Все добре. Так. І ви ось о шість жезлів плануєте поїздку кудись, переїзд, у вас уже така ідея у вас родилася, і вам потрібно діяти. Це карта діяльності. Ось сидить хлопчик і щось може працює, і інтернету, це ж карта також комунікацій, зв'язку і таких всяких, ось, наприклад, він заказує путівки по інтернету, і у вас буде якась чудова мандрівка, поїдете кудись. Так, і королева, королева у нас тут йде жезлів, це публічний виступ, це людина, яка буде, іде вперед, це може ваша начальниця або ваша жінка, якась жінка, яка буде допомагати в роботі. Це така людина дуже життєрадісна, життєдіяльна і увінчається успіхом. Це публічний виступ, це, це дивіться, в неї в руках і квіти, і арка з квітів, і вона йде в такому гарному голубому платті, йде, і все буде добре. Так, все. Це ваш розклад на березень. Непоганий. Так що беріть подруг, їдьте в ретріт і будете королевою на цьому святі.